А з нами у студії прямого ефіру Андрій Белінський, заступник медичного директора з організації анестезіологічної допомоги та інтенсивної терапії Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Андрію Валерійовичу, я вітаю вас. Так все ж таки, пане Андрію, хто рятує життя людей?
Добрий вечір.
Люди або технології?
Ну, тут, безумовно, відповідь одна – це люди, точніше їх взаємодія в команді. Самі технології і самі пристрої, вони б нічого автоматично <clears throat> не зробили би це поки що. Можливо, це колись в майбутньому буде. Ось, але наразі це ті люди, які розвиваються, які, скажімо так, натхненні ентузіасти, і вони сповнені тим надією, що наша медицина стане в майбутньому краще. І,
Наскільки складно було цього разу у випадку, про який йшлося у нашому сюжеті?
ну, оскільки цей випадок для Вінницької області він був унікальний, так, то, звичайно, це все було дуже складно. Випадок ЕКМО в Вінницькій області – це не перший, це другий. Але саме з захворюванням легень таким важким, це був перший для нас. І, звичайно, це для нас досвід. Хоча ми, деякі спеціалісти їздили і навчалися, і ми всі хотіли, щоб у нас в лікарні з'явилася така технологія.
Технології – це добре, але чи не бракує вам фахівців у зв'язку із війною?
Фахівців, звичайно, бракує. Бракує так, як і усій країні, я думаю. Зараз є дефіцит, звичайно, лікарів, тому що деякі лікарі зараз на фронті, і не вистачає середнього медперсоналу, тому що якась кількість середнього медперсоналу, вона, оскільки це найбільше це жіноча половина, вони виїхали за кордон, якась частина, а якась частина, вона теж на фронті.
Все ж таки, повертаючись до високих технологій, наскільки сучасною у цьому плані є сьогодні Пироговка?
Ну, взагалі, про новітні технології я можу говорити довго, так? Давайте тоді ті, які...
Якщо можна, коротко.
Так, коротко, да, ті, які у нас є, так, на даний момент. Ну, напевно, вже все місто знає, що у нас розвивається стрімкими темпами галузь трансплантологія. І якщо говорити, наприклад, взагалі про напрямки, то напрямки медицини – це зараз міні-інвазивна хірургія, Це, звичайно, автоматизація процесів, це залучення штучного інтелекту, це в глобальному, так? І, можливо, дійде черга до роботизації. А так, наразі у нас це дуже, скажімо, так, працює інтенсивно це травматологія, тому що лікує військових, судинна хірургія, реконструктивна хірургія, опікове відділення лікує теж.
Я розумію, пане Андрію, ви можете говорити про це насправді довго, але я дозволю собі ще одне питання.
Так, ну, дійсно. Так, багато, да, так.
Дійсно, якщо медичні послуги у Пироговці високотехнологічні, то наскільки вони доступні у такому разі?
Наразі вони досить доступні. Єдине, що є там певні, звичайно, що чим технологічніша наша медицина стає, тим вона дорожчає, так як і у всьому світі, тому що всі ці речі, вони високотехнологічні і дорогі. Але якщо ми будемо говорити, що лікарня намагається забезпечити і зробити доступнішою цю технологію, також завдяки покриванню цих послуг, наприклад, це НСЗУ. Так, є такий орган, який оплачує ці послуги. Тому, звичайно, це нам допомагає робити певні кроки.
Пане Андрію, я дякую вам, дякую вашим колегам, дякую за ваш час і, власне, за вашу роботу.
Дякую.
А нагадаю, а з нами був Андрій Белінський, заступник медичного директора з організації анестезіологічної допомоги та інтенсивної терапії клінічної лікарні імені Пирогова. Власне, ми рухаємось далі.